Що із залізницею, скажіть, будь ласка, от є інформація, що, що ну, зокрема, від Сергія Флеша, та, що йде прям полювання на українську залізницю і на наші локомотиви. І, зокрема, Сергій Флеш, це відомий аналітик і фахівець з військових радіотехнологій, він демонструє запис з російського дрона, на якому видно, як окупанти полюють прямо на український локомотив і мають відео, відеокартинку, і пропонує також відповідно відеодетектори ось такі встановлювати, в тому числі машиністам локомотивів, щоб вони бачили, чи їх зараз намагаються атакувати, чи ні. Давайте почуємо детальніше цитату Флеша.
Тут на відео Рубікона росіяни відстежують локомотив, а потім, коли знаходять його місце стоянки, б'ють по ньому. Я вже писав кілька разів, полювання буде саме за локомотивами, без них залізниця зупиниться. Вантажні вагони не є важливою ціллю, а полотно швидко ремонтується. Наприклад, цей локомотив повинен був заїхати в укриття, а не чекати удару.
Я вважаю, що Укрзалізниці буде нескладно при, е, закупити, ну, такі, як так називаємо, чуйки, як у нас називають в добровольчому формуванні, де воно в онлайні показує, якщо над, над тобою десь знаходиться рядом безпілотник, і він е, на тих частотах зразу показує, де він летить, і тому вже машиніст може прийняти рішення, ну, там, чи зупинитися, ну, ще якісь рішення прийняти, він буде вже розуміти, що над ним літає рядишком чи, чи, чи далеко це. Наступне, з приводу залізничного сполучення, дійсно, ворог вже ж, ну, не перший місяць це робить, але вже зараз почав масово бити і по залізничним вокзалам. В місті Шостці нещодавно вдарив, де загинула людина, і зараз б'є також Ворожба, де, ну, такі вузлові, скажімо так, станції.
Так.
Тому зараз є така е, е, транспортна ситуація, що коли неможливо по безпековій ситуації з залізничного транспорту їхати далі, то е, задіяний комунальний транспорт, автобуси, де той небезпечний участок проїжджають, е, пасажири вивозять е, цими автобусами, а далі вони вже їдуть е, знову залізницею. Це, я вважаю, що це тимчасово. Укрзалізниця сьогодні зазначила, що, ну, це не то, що це буде масово, чи як, це все буде залежати, знову ж таки, від безпекової ситуації в, на даному участку дороги цієї студії.
Так. Я правильно розумію, що на Сумщині зараз залізниця не ходить з безпекових причин? Пасажирська.
Ні, залізниця ходить, є окремі участки дороги цієї, де вони, ну, максимально, звісно, наближені до рашистів, до, до кордону, і тому на цих участках можливі, підкреслю, можливі ці комбіновані, скажімо так, ну, Варіанти е, про доїзду до людини до, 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 до кінцевого пункту.
Угу. Доїзду, так.
На, наприклад, якщо ну, є спізнення, наприклад, вчора були спізнення е, пасажирських е, потягів, е, і вони вже приїздили до, після комендантської години. Тому людям надавались комунальний транспорт, який їх довозив до, ну, розвозив по, по куди їм треба. А хто не, ну, хто кому далеко було, тому надавались койка місця для того, щоб переночувати і зранку вже вирушити до свого місця призначення.
Пане Володимире, голова правління Укрзалізниці пан Перцовський напередодні зробив допис, де, де намагався уточнити, що ворог хоче перервати сполучення з прифронтовими територіями. Зокрема, він уточнює, що російські війська продовжують удари по інфраструктурі, намагаючись заблокувати сполучення із Сумщиною та Чернігівщиною. Ми вже проговорили питання залізниці, але я хочу заакцентувати на цьому аспекті пасажиропотоку. Зокрема, в своєму дописі Перцовський уточнює, що пасажирів поїздів, які прямують до Сум, Конотопа, Шостки та інших міст регіону, доставляють автобусними трансферами. Наразі вони перебувають на безпечній відстані від місць уражень. Щодо цих автобусних трансферів, наскільки вони відповідають тому пасажиропотоку, який здатний, відповідно, перевозити самі поїзди, а наскільки швидко ходять ці автобуси, наскільки їх багато, наскільки вони доступні навіть для людей?
Ну, щоб ви розуміли, це тільки починаються такі, як можна так назвати, пілотні проєкти. Чи, ну, е, тому кількість даного транспорту, е, це вже визначає Укрзалізниця. І, ну, звісно, що це буде не, не так комфортно, якби, ну, на, вже де потяг сів і поїхав, а це треба якісь певні дії, вийшов автобуси, ну, ем, час, це все, звісно, невдобство, але ми живемо з такими садістами, сусідами, що треба думати, як зробити так, щоб це сполучення не було припинено, незважаючи на те, що вони е, планують свої тер- теракти тер- і по залізничним е, вокзалам та по залізничному транспорту. Тому, скажімо так, треба розуміти ситуацію і, е, дякуючи залізничій, Укрзалізниці, що вона робить такі дії, щоб е, не відрізати прикордонні е, області від центральної України.